Галько, а мати казала, що ви за мене заміж вийдете.
За тебе заміж? Та ні за які гроші.
Брешеш, Галько, брешеш. А батько каже, може, за якісь гроші і не вийдеш, а за великі гроші вийдеш, вийдеш.
Та ну тебе, от що мені з тобою робити?
А твоя мати казала, що ти мені рушники подавала.
Тобі рушники? Ага, ну буде тобі, Стецьку, рушники.
О, отак би одразу. Іди. А я перепочину і смачненько поїм. Я страх як люблю їсти. Сидів би, їв би, ходив би, їв би, спав би, їв би. А батько каже, ну і син у тебе черво, більше, ніж у нашої корови. Та я його і не слухаю.
І сниться нашому Стецькові, що він в Туреччині султан і має право обирати в гарем собі прекрасних дам. Долаючи далекі далі, зі всього світу їдуть кралі, бо в інтернеті є реклама «Шукаєм жінку для султана».
Hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що султан шукає леді. My American Big Дача, як хот-дог, я вся гаряча. Розпалює серце Джона, як пожежу в Макдональдс. Запалає очі так, як у дядечки Макдак.
О, ти перша, що влюбити. Хоче просто підпалити? Ні, на ній я не женюсь. Краще на інших подивлюсь.
Achtung всім і guten Tag. О, Звариж, це так, це так. Я приїхала сюди, щоб лишитись назавжди. Йоган, ти мені повір, будеш вдома бригадир. Будемо з тобою близькі, як з капустою сосиски.
Ні, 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 це не дівчина, це вже фюрер господин. Ні, на ній я не женюсь. Краще на інших подивлюсь.
Buenos días, всім amigo. Ох, який же антифріго. Вся палає карі, добре нам буде з тобою в парі. Схожим будеш у сомбреро. На бика, ні, на тореро. Гарний не тільки з виду. Зробимо життя кориду.
Ні, стривай, не так же швидко. Ти гаряча, зразу видно. Я не бик, ти чуєш мене? Хочу, щоб мене любив. Ні, на ній не женюсь, краще на інших подивлюсь.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Хто тут сказав cherchez la femme? І хто, скажіть мені, mon cher, мій Жан, мій місний кавалер? Якщо я скажу вам мерсі, вам будуть заздрити всі. Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Здуріла дівка, одяг, вона заморить козака. І замість того, щоб любить, я буду Францію гасить? А ні, на ній не женюсь, краще на інших подивлюсь.
Українська я дівчина, козацького роду, добра, мила, справедлива і гарна на вроду. Я кохати вмію щиро, пиріжки варити, чоловіка шанувати і у мирі жити.
Не дівка, а калина, губи як малина, зразу закохався. Ти моя дівчина. Будь же ти зі мною, а я з тобою. Будем жити моїм серцем, як риба з водою.
Тут раз прокинувся Стецько, і гарему вже немає. Немає красунь, а лиш гарбуз, що в руках Галя тримає.
Прошу, Стецьку, тримай.
А що це таке?
Гарбуз.
І кому?
Тобі.
Навіщо?
Кашу собі звариш.
Яку?
Яку, яку? Гарбузову. Знаєш, яка каша з гарбуза смачна? І на базар йти не треба.
Правду кажеш, і грошей не треба тратити. Давай, давай. Дякую. О, зараз покуштуємо.
Отак і обдурила я Стецька. Так йому і треба. Хай знає, що гроші – це не головне в коханні, а почуття.